Привіт, з вами містер Лего. Сьогодні я буду знімати п'ятий влог на моєму каналі. Сьогодні я буду знімати влог на не один.
Це що таке? Це що? Це що?
Що таке? О! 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 Містик двадцять один.
Де я?
Містик двадцять один.
Що це за вимір? Ні, ми в коробочці, мій дух забрали.
Ні, мен... Окей. Добре. Е, завтра...
Віддай мій дух!
Воу, ти здурів. У мене нема твого духа. І завтра, завтра, напевно, вийде багато відео.
Він в цій коробочці.
У мене завтра день народження. І огляди будуть два завтра. Напевно, багато.
І двадцять один, двадцять два, двадцять два.
Добре. Добре. Так що підписуйтесь на мій канал.
Ні, ми.
От і сьогодні це мій молодший брат. От мій. Зараз будемо битися. А! Так, так. Ай, ай. Так. У-ху-ху. Так. До речі, мені сьогодні купили, мені сьогодні купили нову куртку. Во, вона зелененька, прикольна. У мене саме джинси зелені. Во. Добре. Не знаю, що ще можемо зробити. Можемо ще пройти, можемо ще пройтись.
Ой, забери Майнкрафту!
Можемо ще пройтися тоді дитячу. Але я, я як вже казав, я знімаю не, не вдома. Добре. Добре, то ми на цьому тоді будемо закінчувати. Ставте лайки, пишіть хороші коменти, підписуйтесь на канал. З вами був містер Лего і мої два молодші брати. Всім па-па.